Друзі, вітаю! Давайте поговоримо про статтю New York Times, яка сказала, що за кілька місяців Україна та Росія можуть бути уже за столом переговорів. Частину інсайдів того, чому приїжджав Блінкен, вже є інформація, що називається, з полів. От, ну і третє, Путін прилетів в Китай. До речі, взяв з собою весь уряд, і дуже дивно, чому наші розвідки не поцілили цей літак, тому що, дивіться, одним нажаттям курка могли б якраз таки покласти край багатьом проблемам України. Давайте почнемо, проговоримо і Блінкена, і Путіна, і завершимо, власне, New York Times, до чого вони підходять, що вони загалом розказують. От, є трошки інсайдів, тому підпишіться на цей YouTube канал, це важливо. Ви знаєте, що росіяни продовжують нас атакувати своїми спробами ботоферми понизити видачу нашого українського політичного контенту. Наше завдання ж навпаки його піднімати, тому підпишіться, це сприяє. Е, дякую, вчора збір на РЕБ зробили, запустили всі процеси. Поїхали. Блінкен е, був вчора в Україні і сьогодні знаходиться в Україні. Ну і мої джерела кажуть, що найголовніше питання суворе було. Приїхав ревізор, виявляється, все по Гоголю. Корупція. Корупція, і йому в голову не вкладається, що, друзі, як так ви можете красти? От, причому в нього звідкись є і реальні цифри, скільки крадуть на оборонних спорудах, скільки крадуть на чому. І, власне, це одна з головних причин його розмови. Кажуть, був суровий, але справедливий. Ну і, власне, багатьом, ну, багатьом, кільком <laughs> людям, з ким він зустрічався, це не дуже сподобалося. Образилися, а що ж ви приїхали, нас критикуєте, обіцяли, що приїдете підтримати. А тут вставили так дуже жорстко, типу, мовляв, що корупція вас знищить. Ну і насправді Блінкен не просто це сказав на словах, Блінкен е, в закритому режимі, Блінкен про це і сказав, власне, теж маючи е, публічний виступ, він загалом насичений день провів. От, е, був в ка пе і, е, в Київському політех, е, політеху, був в цьому, був потім в барі грав, потім цей бар викликав бармен-диктат, ну от, викликав дуже багато запитань, багатьом не сподобалося, я зараз скажу, чому і що це загалом означає. Ну от, але, типу, Блінкен, виступаючи в, в політесі, в ка пе і сказав наступну історію, що перемагаючи Росію, ну, типу, вбиваючи дракона, важливо не стати драконом. Ну от, що тут це означає? Це натяк, що, і він там теж так чітко достатньо сказав, що, друзі, дивіться, Ви перемагаєте Росію, щоб не стати Росією на полі бою. Але перемагаючи корупцію, або навпаки, не перемагаючи корупцію тут, ви маєте е, можливість стати Росією. І ніякої диктатури, це теж там натяки, ніякої корупції не повинно бути. Ну і Блінкен, власне, ну, скажімо так, е, рідко він приїжджає в такому настрої, що просто, типу, говорили дуже багато про корупцію і про те, що реформи зупинились. Ну, власне, ми з вами це теж проговорювали. От. І це якраз історія про те, що як би не намагались деякі чиновники ховати корупцію і політики, але її видно. Причому видно навіть із-за океану. І ось про це якраз Блінкен говорив. Друге, не без чого було, це кадри. Десь не подобається, власне, та вибудована вертикаль, і якраз про кадри говорили. Не просто так приїхала пані Маркарова, от, яка була на зустрічі із послом, із пані Пріцкер. Пріцкер відповідає за відбудову по Україні. Ну, от, і, власне, Пріцкер теж приїхала говорити про це, тому що і будівництво фортифікаційних споруд, яке турбує Штати, що воно робиться не дуже якісно. Я знаю, що на місцях деякі лідери партії, олігархи беруть по п'ятдесят відсотків на кишеню, а за п'ятдесят відсотків намагаються збудувати. І кажуть, що журналісти туди не залізуть, бачите, секретний об'єкт, не можна українським журналістам дивитися. А солдатам не можна по фотографії робити, тому що як це так, зливаєте позиції ворогу. Тому ось цим покидькам можна наживатися. От розумієте, така історія. Тому фортифікація, відбудова, не просто так приїхала Пріцкер, кадри, зрозуміло, що. От, ну і загалом, власне, план, про який я вам говорив, стратегія війни. Ну, от, через те, що треба розуміти Штатам, треба розуміти нам, ну і обіцяли під гроші дати цю стратегію для закритого формату, так як я вам і прогнозував, коли тільки він вступив на Київський вокзал. Ну, от, ну що цікавого. Потім Блінкен пішов грати на гітарі. Ну і, власне, офіс, і пул офісу, і деякі там чиновники, до речі, з різних таборів, почали казати, як так в воюючій країні грає на гітарі. Насправді, багато хто не зрозумів реалістичність меседжу. Він сказав, що, друзі, якщо ви не почуєте те, що я вам сказав в першій половині дня, далі нам все рівно. Ми просто будемо грати на гітарі. Розумієте? І ось це відповідь. Якщо ви себе будете вести як гітаристи, то ми з вами теж будемо вести себе як гітаристи. Тому що серйозних меседжів, які доніс Блінкен в попередні приїзди, не почули. Сказали більше виділити на антикорупційні органи, реально довести реформу суду. І він там чітко каже, що, друзі, не голосувати за реформи, а імплементовувати реформи.
І гра на гітарі – це було, що може бути в майбутньому, якщо ви нас не почуєте. Просто в офісі цей меседж не считали, а він був дуже чіткий. Ну і, власне, запустили цілий пул там різних <laughs> лідерів думок. Ай-яй-яй, дивіться, що він там співає, що це за історія, що це таке, типу, приїхав підтримати, не так нас треба підтримувати. Він приїхав з чіткими меседжами, а це альтернатива того, яким чином може виглядати дружба і співпраця. Ну і зрозуміло, що для Зеленського це теж певний меседж. Ну от, як сказав сьогодні один дипломат, ну, Зеленський вміє грати на піаніно, Блінкен показав, що вміє грати на гітарі. Але є альтернатива, можемо займатися чимось іншим, наприклад, поставками зброї, реформами, боротьбою з корупцією. Не будете цього робити, буде вам ось така річ, сказав один європейський наш друг. А, ну і ще сказали дуже жорстко перестати тиснути на ЗМІ. А, сказали перестати займатися ось такими речами, які відбуваються в останній час, коли намагаються тиснути на демократичні ЗМІ. І медіабулінг, і кібербулінг, і переслідування, і прослушки, і багато чого іншого. Це якраз лягає в ті слова, які говорив Блінкен, що не можна а, тиснути на пресу і не можна стати Росією. Ось це якраз таки дуже важлива річ. І будуть ще додаткові деталі, я вам обов'язково по Блінкену розповім. От, але відбудова, корупція, кадри – це топ. Ну і зрозуміло, що моральна військова підтримка, от, і привезені кошти. От, далі, Путін в нас полетів в Китай, вже його літак сів, я дивився от якраз перед записом цього відео. Ну от, Путін виступа, буде виступати перед Сі, ну, буде як ведмідь, просто тренований плясати. Ну, от, і це буде от, якраз таки сьогодні і завтра, там буде такий візит. Ну, от, на державному рівні Путін готується, взяв весь свій, весь свій кабінет міністрів. Ну, от, і, власне, це я жартую, але е, в кожному жарті доля жарту. Е, коли будуть вертатися, для нас би дійсно це була б непогана ціль і мішень. Ну, от, над цим можна було як мінімум задуматися. В Росії були випадки, коли футбольні команди чи там хокейні команди всім складом. Ну, от, от аналогічна історія могла би бути з Путіним. Власне, що Путін зробив? Путін заговорив про переговори, кілька важливих заяв щодо України. Ну, от, в інтерв'ю китайській газеті Сінхуа, ну, насправді це не газета, це ціле агентство державне, типу, типу нашого Укрінформу, так? Ну, от, за словами Путіна, в основу дипломатичного процесу може бути покладено китайський мирний план, який передбачає початок переговорів щодо нинішньої лінії фронту, тобто без виведення російських військ, каже Путін. Переговори е, повинні включати серйозну розмову про гарантії безпеки для Російської Федерації та України. Путін назвав головною проблемою переговорів надійність гарантій із боку Заходу. Ну, надійність, зрозуміло, що в лапках. Дуже багато говорить про мир, про справедливість, дуже багато говорив в цьому інтерв'ю, я його перечитував. За словами Путіна, Україна та Захід не хочуть обговорювати китайський план. Плюс там Путін трошки, значить, помріяв, політав по, по, по всесвіту, сказав, що до тридцятого року він хоче підняти російську економіку на четверте місце за розміром В В П. Ну, от, що насправді дуже смішно, через те, що Росія зараз один і шість, а там треба підняти на чотири і вісім, майже до п'яти, за, в три рази за шість років. Ну, Росія ніколи в житті так не росла, ну, от, ну і <laughs> точно рости не буде. Ну, от, але, типу, хоче вийти на четверте місце, всіх обігнати. Ну, подивимося, як в нього це вийде, але заявки такі робить. Ну, крім цього, багато жалівся на Захід, хоче нову фінансову систему, обійти SWIFT, от, хоче дуже багато, власне, військового постачання, ну, от, хоче дуже багато підтримки, ну і, власне, вибудовувати багатополярний, багатовекторний світ, в якому, власне, буде домінувати Китай, а не Сполучені Штати. Ну, от, ну, таке собі програмне інтерв'ю для того, щоб підлизнути китайському лідеру і показати, що це залежна тобі Росія їде до тебе всім складом получати цю грамоту на управління Росією. Ну і Сі зараз буде, власне, проводити співбесіду, ну, от, кого брати, кого не брати. Ну, от, і будуть якраз таки зараз дивитися за цими всіма історіями. Росія зараз, скажімо так, поїхала на сватання, будуть намагатися сподобатися новому своєму господарю. Ще одна річ, яку я хотів сьогодні проговорити, це зрозуміло, що стаття, це стаття, власне, New York Times, яка дуже багато переповідає для західного читача, але дуже різко завершується, обриваючись е, такою фразою, що за кілька місяців Україна та м- Росія можуть бути за столом переговорів по китайському, по корейському сценарію, по корейському прикладу. Давайте зараз це розберемо, кілька хвилин на це витратимо, це важливо. Ну от, через те, що коли Блінкен тут, Путін в Китаї. Тобто це два стратегічних візити, тобто це віддзеркалення. В дипломатії часто так роблять. Одні поїхали до своїх друзів, до свого тренера, <laughs> другі поїхали до другого тренера. От, і тут якраз, точніше, тренер приїхав зараз до нас, ну, підсказочки привезли. Привезли гроші, привезли е, чітке розуміння, де треба бороти корупцію. От, і я думаю, що зараз якраз таки на глобальному рівні дві великі країни будуть думати про допомогу. От, але стаття говорить про те, що минулого року, в двадцять другому році, коли Україна вибила Росію з Харківщини, з Херсонщини, з Київщини, і всі боялися, кричали «ой-ой-ой, щоб Росія не розвалилася». А зараз е- Проходить вісімнадцять місяців, ситуація кардинально міняється. І вони говорять, що за вісімнадцять воно знову може ще більш кардинально бути змінено. От, і говорять, що зараз буде пік атаки Росії, це липень, серпень. Далі в червні Росія спробує піти атакувати Донбас. Захід переживає за Харківщину. Вони кажуть, що Харківщина дуже важлива, одне з найбільших місць танкових битв в Другу світову війну, друге найбільше місто України. Ну от, і це якраз таки дуже важлива річ. Далі вони переживають в статті, що Путін може атакувати Україну, коли буде саміт джі сім, і Байден може не повторити фразу, яку він говорив, що Росія вже програла, як він це робив минулого року в Фінляндії. Ну от, і вони кажуть, що Росія знайшла кілька непоганих технічних рішень, зміна джі пі есів, от, каби, е, проти ребова боротьба, скопіювали, змавпували українські еф пі ві-дрони, і вони говорять, що це посилило Росію. Ну от, і наводять там приклади деяких експертів військових, які говорять, і професорів, які говорять, <clears throat> що Росія, власне, погано починає, але зараз війшла в кращу форму. Ну і Нью-Йорк Таймс говорить, що Росія зараз на своєму потужному місці, але в двадцять п'ятому може ввійти Захід, допомогти, і розглядається ідея Макрона щодо введення військ. І вони говорять, що коли Захід буде в двадцять п'ятому тут присутній, то ситуація знову може змінитися на користь України. Ну от вони натякнули, що Захід в двадцять п'ятому може бути тут. Ну і це меседж Росії: сідайте за стіл переговорів. Ось це такий меседж приїзду Блінкена, те, що я вам говорив ще вчора. Ну от, що перемовини все рівно будуть на столі. Ось зараз Блінкен шле меседж Китаю та Путіну: ви там, заходьте на Нью-Йорк Таймс, читайте. Ось це, по великому рахунку, виглядає як меседж тій стороні. Два паралельні візити, ось прийшло тут. Е, ну, власне, двадцять п'ятий рік Захід може бути тут і допомагати ще більше Україні, але вони всі переживають, щоб ми витримали атаки двадцять четвертого року. Особливо літо буде дуже-дуже гарячим. І це буде дуже складне літо. Ну, от, і вони дуже над цим переживають і говорять, що от якраз таки може бути історія саме про зустріч, як в Кореї було в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. Ну, от, і це може бути або припинення вогню, перемир'я, або заморозка, заморожений конфлікт. Завершують свою статтю, насправді відомі Девід Сенгер, Барнс Джуліан та Кім Баркер. Ну, от, глибокі статті про національні проблеми пишуть, особливо Баркер, і це якраз такі, ну, такі, скажімо так, люди, які по кілька книг по національній безпеці писали. Ну, от, і Про проблеми безпеки більше двох десятків років пишуть. Тобто це імениті журналісти, це не якісь там випадкові колумністи, блогери, ну, от, чи там кореспонденти. Тобто це все якраз таки без, без російських ось цих журналістів, які теж там дуже часто люблять приносити свої суперідеї і бачення і розповідати. Ні, це чисто такі американські журналісти, дуже поважливі, яким вірять, вхожі в великі високі кабінети. Ну от ось такий меседж вони прислали. Друзі, напишіть свою думку, які ваші відчуття, ваші прогнози, ваші бачення. Ну от, і від приїзду Блінкена, і від гітари. Сподобалась вам гітара, не сподобалася. Власне, Путін в Китаї, зможуть домовитись про посилення Росії, ні. Ну і, власне, ось цей меседж про Північну Південну Корею. Ну, я вам скажу, що Північна Південна Корея... Е, гарне порівняння, що Росія якраз таки це сто відсотків Північна Корея, замкнута, тупа, примітивна, агресивна держава, і Україна ліберальна демократія, яка хоче розвиватися. Росія, правда, це по-іншому бачить. Вони кажуть, що Північна Південна Корея це типу Україна всередині. Ні-ні-ні. Росія і Україна ось цей світоглядно, е- два різних світи. От, просто приклад Кореї дуже поганий в тому плані, що це одна країна. От, а тут ми бачимо, ну, по географії і по історії, але от як ми бачимо по розподілу, це два світи. Ось так само тут. Ну, але сам, самі автори говорять все-таки про перемовини, стіл переговорів і, власне, заморожування по лінії, де ця вся історія знаходиться. Ось така річ. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал. Нам треба з вами рости для того, щоб витискати російських агентів з українського YouTube і українського політикуму. Е, ну і прошу вас, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.